Немає готовності з Рус... з боку Російської Федерації закінчувати цю війну, а значить, нам потрібно бити по їхніх спроможностях продовжувати цю війну. І ось такі спроможності складаються з основних двох складових: військова складова, економічна складова. Ми в міру своїх можливостей знищуємо військову складову, щоб вони не могли продовжувати далі свою цю, цю війну. Наші партнери давлять з економічної складової для того, що і накладають санкції для того, щоб позбавити можливості фінансувати цю війну. І ось тут ми маємо працювати максимально разом з нашими партнерами. Ми зі свого боку робимо все можливе. Наші партнери, знову ж таки, бачачи результати таких спецоперацій, розширюють номенклатуру озброєння, в тому числі далекобійного озброєння, яке надається Україні для того, щоб вибивати спроможності військові на території Російської Федерації.